На 8 копійок впродовж останньої доби здешевшав курс євро в Україні. Відповідну інформацію вчора на своєму сайті опублікував Національний банк. Згідно зі статистичною інформацією порталу Мінфін, за останній тиждень європейська валюта здешевшала на 15 копійок. Також нагадаємо, що минулого тижня минув рік з дня, коли Національний банк України зафіксував офіційний курс гривні до долара США. Про очікування від валютного ринку в Україні будемо говорити далі. Зараз на прямому зв'язку із нашою студією Віталій Шапран, кандидат економічних наук. Пане Віталію, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Пане Віталію, як ви можете описати ту ситуацію, яка зараз відбувається на готівковому ринку валюти?
Ну, ринок дуже повільно реагує на події, за якими спостерігає населення, на зростання цін. Поступово гривня на цьому тижні до долара послабшала на кілька копійок. От, і курс євро більше, ну, у нас встановлюється в залежності від коливання євро до долара на міжнародному ринку. І ну, сьогодні в середньому долар можна купити по 37,7, а євро біля 42 гривень. От, рішення, які ну, приймає там Національний банк найближчим часом, як правило, вони не будуть впливати на валютний ринок через те, що у нас фіксований курс, нагадаю, вже більше року 36,6 на цьому рівні, десь долар коливається на валютному ринку, на готівковому ринку.
Пане Віталію, ось ви зазначили, що ринок повільно реагує. Скажіть, будь ласка, це добре для нашої економіки чи ні?
Ну, ви ж бачите, що в нас в найгірші часи курс був десь близько 42. В супер найгірші часи, коли почалась війна, на вокзалі в Пшемишлі в Польщі був 120 свого часу. От. Ми до цього часу вже, ну, стабілізували значно сильно готівковий ринок. Це показує, що він знаходиться в стані спокою, і коли навіть запитують, чому там гривня здорожчала або здешевшала на 10 копійок, ну, я завжди відповідаю, тому що це ринок. Тому що на ринку йдуть коливання курсів, під дією настроїв, але довгостроковий тренд такий, що гривня на готівковому ринку укріпилася і коливається біля рівня 36,6, біля того фіксованого курсу, який є сьогодні.
Ну і в подальшому, чи прогнозуєте якісь різкі стрибки курсу гривні, чи ні?
В країні йде війна, і коли в будь-якій країні є якісь екстраординарні події, то дійсно можуть бути різні сценарії, але найближчим часом, то, що проглядається найближчі 2-3 тижні і до кінця року в цілому, я не бачу якихось фундаментальних факторів, які б могли розбалансувати готівковий ринок. Він зараз досить збалансований, і ми бачимо, що приплив валюти з боку заробітчан збільшився, банки готові також завозити готівку, якщо це потрібно. Тобто ринок давно вже, за моїми оцінками, десь півроку як оговтався від війни, і для його розбалансування потрібні якісь дуже екстраординарні події в економіці, яких наразі я не бачу.
Пане Віталію, ось ви вже під час нашої розмови декілька разів пригадали про те, що рік минув, як Національний банк України зафіксував офіційний курс гривні до долара США. На вашу думку, чи існує ще потреба в цьому, чи потрібно щось змінювати, чи можемо ми долар відпустити у вільне плавання?
Ну, з огляду на те, як дуже сильно зростають наші золотовалютні резерви, вони вже складають майже 40 мільярдів. От, у нас ніколи не було таких обсягів резервів. От, ми трохи передевальвували гривню. Я думаю, що оптимальний курс фіксований був десь на рівні 33 гривні за долар. Це саме на момент девальвації примусової рік тому. Це був курс очікувань, так званих, да? Це насправді було очікування населення та бізнесу. От, в інших справах є розмови про повернення до плаваючого курсу. Можливо, це було б доречно зробити при завершенні бойових дій чи наближенні перемоги нашої, або при вирішенні питань з розблокуванням південних портів, от, через зернову угоду або військовим методом. От, тому що насправді експортний потенціал України сьогодні трохи підірваний, і фіксований курс, він лікує від таких шокових ситуацій на безготівковому ринку. А ну, як ви знаєте, що курс на готівковому ринку, він, як правило, є похідним від безготівкового долара.
От, учасники ринку, Центральний банк країни, сірі імпортери, які залежать від готівкового ринку, вони вже навчилися і привчились до фіксованого курсу. І я думаю, що до кінця року можна розглядати один з сценаріїв, що повернення до плаваючого курсу, але ну, я б не радив це робити до розблокування портів, як мінімум.
Дякую вам за вашу експертизу. Дякую за те, що долучились до ефіру. Віталій Шапран, кандидат економічних наук. Я нагадаю, ми говорили про те, що на 8 копійок упродовж останньої доби здешевшав курс євро в Україні. Відповідну інформацію вчора на своєму сайті опублікував Національний банк. Ми ж продовжимо ефір після короткої паузи.